Цікава математика. Звідки хліб до нас прийшов? Число два, цифра два, склад числа два, пара. Порівняння предметів за шириною та довжиною. Одного чудового осіннього ранку Соломійка раненько прокинулася і пішла на кухню снідати. На столі на неї чекали чай і свіжі запашні булочки.
Як смачно пахне.
Раптом на тарілці з булочками щось заворушилося. Це була цифра два.
Вітаю, Соломійко. А ось і я. Чепурненька цифра два. Мене кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачиш, двійка.
Двійка, ти така гарна і дуже схожа на лебедя.
Запам'ятайте, я складаюся з двох одиниць. І все, чого є по два, можна позначити мною. Соломійко, а хочеш, я навчу тебе і всіх малят, як правильно потрібно мене писати?
Звичайно, розпочинай.
Цифра два пояснила.
Починають писати мене трохи нижче середини верхньої сторони клітинки. Ведуть лінію вгору, заокруглюють у правому верхньому кутку. Потім лінія спускається донизу і завершується хвилястим хвостиком у правому нижньому кутку.
Двійко, а ти часом не знаєш, звідки береться хліб?
Я ні, але все на світі знає мудра пані сова.
І вони вирушили до високого дуба, у дуплі якого жила пані сова.
Доброго ранку, пані сова. Я хочу дізнатися, як хліб потрапляє до нашого столу.
Ходімо зі мною і самі все побачите.
Друзі прийшли на безкрає житнє поле. Колоски гойдалися від вітру, мов хвилі.
Хліб починається тут, із маленького зернятка.
А подивіться, у колосках зернятка ростуть парами.
І справді, немов дітки у садочку, тримаються вони за ручки. Цікаво, а чого в мене є по два?
Пропоную пограти в гру.
Гарна ідея. Ми з малятами любимо грати.
Малята, подивіться у дзеркало і скажіть, чого у вас є по два? Два вуха, два ока, дві руки, дві ноги, дві шкарпетки, два черевика. Молодці! Усе, що має пару, ми змогли назвати.
А що з зерном відбувається далі?
Після того, як зберуть все зерно, його везуть до млина.
Ходімо швидше.
І вони вирушили до млина.
Ой, а це що?
Промовила Соломійка, побачивши дивну споруду.
Це жорна. Вони перетворюють зерно на борошно. Щоб мука була якісною, в жорнах повинні бути однакові камні. Давайте разом з малятами оберемо їх.
Діти, давайте подивимося на камінці. Спочатку оберемо ті, що однакові за шириною. Як можна порівняти камінці? Треба накласти їх один на один. Спочатку порівняємо зелений та червоний камінці. Ми їх накладемо один на один. Виходить, що зелений камінець широкий, а червоний вузький. А тепер порівняємо між собою зелений і синій камінчики. Що ми робимо? Які вони за шириною? Так, вони однакові. Давайте ще перевіримо жовтий та синій камінці.
Ми їх накладемо один на один. Які вони? Вірно, вони також однакові за шириною. Зелений, синій та жовтий камінці однакові за шириною, а червоний – ні, він вузький. Приберемо його. Молодці! А тепер будемо порівнювати камінці за довжиною. Малята, підкажіть, як можна дізнатися, який з них довший? Так, їх треба прикласти один до одного. Порівняємо зелений та жовтий камінці. Прикладемо їх один до одного. Що ми можемо про них сказати? Що зелений камінець довший, а жовтий коротший. А тепер порівняємо за довжиною зелений та синій камінці. Які вони? Так, вони однакові за довжиною. Однакові за довжиною тільки зелений та синій камінці, а жовтий короткий. Приберемо і його. Отже, виходить, що сині і зелені камінці однакові і за шириною, і за довжиною.
Молодці! Подивіться, скільки борошна вийшло.
Два мішки.
А як ми отримали число два? Так, ми до одного мішка додали ще один. І у нас вийшло два. Число два складається з двох менших – один та один.
Ходімо далі.
Друзі прийшли до пекарні. Пекарі саме дістали з печі гарні запашні булочки.
Як смачно пахне!
Пригощайтеся.
Пригощайтеся.
Дайте, будь ласка, дві булочки. Одну для мене і одну для Соломійки. Нас же двоє. Ой, а яких хлібобулочних виробів є по дві?
Малята, допоможіть нам визначити, яких булочок є по парі.
Малята, перед вами різні хлібобулочні вироби. Нам потрібно обрати лише ті, які мають пару. Подивіться уважно. Так, пару мають пиріжки, пару мають крендельки, Пару мають булочки з маком. Пару мають короваї. А тепер порахуємо, скільки пар ми знайшли. Скільки пар вийшло? Правильно, у нас утворилося чотири пари. Підкажіть, а чи є пара у бублика? А у багета? Звичайно, бо їх по одному. А пара – це коли скільки? Два. Розумнички. Друзі попрощалися з пекарями та повернулися додому.
Тепер я знаю, що дорога хліба до нашого столу починається з маленького зернятка.
Запам'ятайте, хліб усьому голова. Він годує людей, а ще вчить нас рахувати та порівнювати.
А я завжди буду поряд. Я цифра дружби, пари і перших кроків у математиці.
На згадку про сьогоднішню пригоду Соломійка подарувала двійці два смачненьких тістечка. Так минув ще один день, сповнений пригод та цікавих відкриттів.